В цій серії ви не знайдете топових локацій. Також тут не буде туристичних популярних маршрутів, лайфхаків, модних закладів чи ще якогось екшена. Бо ця серія про осінь і про дівчину, яка захотіла просто побути сама з собою. Тому звернулась до гір та орендувала собі на одну добу казковий будиночок. Як воно взагалі самі в горах, спробую розказати та показати, можливо, комусь мій досвід пригодиться, когось надихне. Це буде таке філософсько-осіннє відео-есе. Якщо ви готові до такого формату, то запрошую до перегляду. Ви на каналі Маршрути, а я його автор, мене звуть Женя. Сама у гори. Такого я ще не робила. Стартую з автовокзалу Чернівців. Про місто, до речі, в мене теж буде серія. Звідси до мого заброньованого будиночка десь сотня кілометрів. Будиночок, до речі, важкодоступний для такого пішого туриста, як я. До того ж, я не розумію, як буду добиратися назад, але вирішую, що якось воно буде. Тому зараз я просто дивлюсь з вікна маршрутки, як ростуть гори. Вон моя карета поїхала. Ну що, доїхати я доїхала, але тепер треба дістатися до моєї оселі. Капець, така афера приїхати. Сюди та я білета взяла, а назад у мене нема білета. І я поки не дуже добре уявляю, як я потраплю назад в Чернівці. Приїхати з білетом в один кінець, ну таке. Вийшла десь посеред дороги, а далі мені треба телепортуватись з Чернівецької в Івано-Франківську область. Але все норм. Для цього є спеціальний телепортаційний місточок. Річка Черемош розділяє області, а він об'єднує. Дивіться, яка краса! Це саме та погода, яку я хотіла побачити в горах. Цей колір води, він якийсь бірюзовий, я сподіваюся, вам видно. Друзі, ви б знали, як я скучила за горами. <laughs> Я так давно не була в горах. І така щаслива, що вивезла себе. Це просто спасибо, Женечка називається.
Мій план на наступну добу у горах – змістити свою увагу з зовнішнього на внутрішнє. Іншими словами, не гнатись за локаціями та враженнями, а споглядати те, що вже зараз мене оточує. Потреба заземлитись, чи як там зараз кажуть.
Кажуть, що десь по дорозі мене мають підібрати, підвести хазяєва до будиночку.
І дійсно, на другому березі мене вже чекає пані Галина з машиною.
Ой, не проїдемо.
Перша ж наша локація по дорозі – звичайно, магазин.
Добрий день.
Добрий день. Так, помідорка 50, 10 гривень.
З чим це булочка?
Не знаю, з чим, не знаю. Це щось червоне.
Щось червоне, так.
Я знаю, чи вишня, чи що. Не знаю, бо нам не кажуть, з чим.
Да, ну нічого, будинку.
50 і 50.
Мій будиночок знаходиться на самісінькій околиці села Білоберізка. Це одне з найбільших сіл району, тож пішки з наплічником йти було б дійсно довго. Тому радію такій гостинності від господарів. І от нарешті, ось він, мій ляльковий будиночок на найближчу добу. Окрім мого, тут є інші будинки, але вони здебільшого розташовані на солідній відстані, тому одразу складається це особливе відчуття усамітнення.
Ну що, ходім дивитися?
Я сотні разів розглядала фоточки будинку, бо він був у моєму віш-листі, але коли бачиш це вживу, ефект особливий. Ніби раптово потрапила в омріяну картинку. Мій будиночок повністю дерев'яний, невеличкий, зате двоповерховий, на першому вітальня
У мене навіть є свій камін. Дивіться, який гарний, зі справжніми дровами.
та кухня.
Тут взагалі повний набор: цукор, кава, карпатський чай, заварничок, купа чашечок, олій. З таким видом готувати, та ну, неймовірно.
А, і ще баня. Все, до речі, прям супер чисте, аж блищить.
Другий поверх мене, що називається, добив. Тут неймовірна панорама на гори, велике зручне ліжко, а ще безліч затишних деталей. Наприклад, це крісло просто проситься, щоб в ньому почитали.
Ці всі мімі деталі. Я чомусь впевнена, що це ручна робота. Воно прям відчувається. Мені просто <laughs> не віриться, що я тут сьогодні буду жити. Це такий меджик, коли твоя картинка омріяна оживає в реальному житті. Припхалась, приїхала сюди одна, буквально на одну добу, навіть менше. І їхати сюди доволі таки довго, 3 години. Ще ту маршрутку назад треба зловити. <laughs> Ну, це цілий квест. Але знаєте, ну хіба мрія не варта того, щоб це все робити?
А ще
тут просто неймовірний запах дерева. Ще нагрілась хата, тому тут дуже тепло і дуже затишно.
А ще дуже тішить, що я хоч і усамітнена, проте маю змогу замовити собі сюди їжу.
Так, треба обрати сніданок, але сніданків тут стільки, що я трошки вагаюсь. Це хазяїва самі готують і можна обрати серед варіантів. Їх, до речі, 7, і вони реально величезні, ці сніданки. Наприклад, вареники, плюс сирно-ковбасна нарізка, плюс млинці. Уявіть, так поснідав і до вечері. І тут все так, ну просто неймовірно. Домашня піца, нарізка овочева і сирники. Чи, наприклад, запечений омлет плюс млинці, плюс сік, ну і так далі. Я прям не можу обрати, треба подумати.
Будиночок настільки затишний, що можна було б спокійно просидіти в ньому аж до самого ранку. Але цікавість перемагає, адже десь в двох кроках від мене є водоспад, тож збираюсь у похід. За всіма стандартами хайкінгу готую в дорогу запас їжі та чаю. Вже вечоріє, але трохи часу я ще маю. Дорогою навіть не хочеться ні про що думати. Просто йти та слухати гори.
Дивіться, який прикольний дах. Це залізний, я так розумію, металевий.
Осінні Карпати після дощу, ще й у вечірніх сутінках – це щось магічне. Йду і радію, що не полінувалась приїхати, хай навіть це тільки на добу.
Знайомі питають, чи мені не сумно самій у горах. Ну, чому відкладати життя на потім? Коли подорожувати, як не зараз? І це не дає сил. Тому соло подорожі – це ок, це нормально, тим паче в наш час, коли чоловіки займаються іншими справами. І взагалі у кожного своя ситуація зараз. О, дивіться, це нам сюди. Млинський водоспад. Хазяйка казала, треба або спробувати відчинити, або перелізти. Ну що, тоді ліземо. Бо відчиняти якось довго. Геч. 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 Уху. Мої тренування з пілатесу плюс танці. Ніяких проблем. Тільки тепер камеру. Ну нічого, почекай, я лізу. Камера. Назад якось не так прикольно. Обережно там машина, машина. Обережно.
Водоспад має бути десь внизу. Втім, раптово відволікаюсь від свого маршруту.
Що я бачу? Це не водоспад. Ходімо знайомитись ближче.
Ось воно, джерело цього феншуйного гірського дзенькіту. Як справжня міська людина, мені кортить ближче познайомитись з баранцями. Проте в якийсь момент в наших стосунках виникає напруга.
Які вони класні. Так, так. Класні, говорю. О, він йде сюди. Ти хороший баранець? Давай тільки не будемо конфліктувати.
Оці штуки, якісь у деяких дерев'яні на шиях. Хто знає, що це, розкажіть.
Розумію, що мені пора, і продовжую свій маршрут до водоспаду. Ще кілька кроків і вже чую, він десь поряд.
Я бачу водоспад. Хіба може бути самотньо серед такої природи?
Всюди по дорозі є якісь натяки та вказівники, тож я без проблем розумію свій шлях.
Круто, що всі дерева промарковані, тож не заблукаєш. Бачите, он водоспад. Супер класно його чути. І тут перелазити. Ну що, полізли. Дуже зручно, до речі. Готово.
Тут тільки я, ліс, гори та водоспад.
Ходімо, ви маєте це побачити. Щоправда, взуття я обрала не найкраще, м'яко кажучи, для каміння. Не відтворювати в реальному житті.
Більш ідеальну осінню картину важко собі уявити. Хоча...
Так, ну що, тут я собі і влаштую пікнічок, чайок. І у мене є просто гігантський рогалик. Я таких ще не бачила. Зацініть розміри. Отже, рогалик, чай м'ята меліса та водоспад в Карпатах. Що може бути краще цим вечором? На картах. Запах як у шкільній столові, ще з дитинства. Він не сьогоднішній, а могло би бути прикольно. Зараз до начинки доберемося, може буде ще й нічого. Полуниця. Тісто було б смачне, якби було свіже. Але ні, нема нічого ідеального в цьому світі.
Водоспад в цьому місці невеличкий, але хіба від того він менш гарний? Радію, що взяла з собою камеру і маю змогу все це і собі, і вам познімати.
Насправді тут ще є місток та далі дорога в ліс, але я помічаю, як швидко навкруги звечоріло. Чи страшно мені самій у сутінках посеред гір? Ні. Ну, може, зовсім трохи, але більш скоріш містично. Одразу згадалась лісова пісня з її мавками, а також всілякі гноми, лісовики та інші міфічні істоти. В моменті здалося, що їх тут можна зустріти за будь-яким випадковим кущиком.
Блукати вночі в горах, то, знаєте, мені вже і голоси вважаються. Нащо воно треба?
Тож, мабуть, таки вже не варто їм заважати. Тим паче в моєму будиночку тепло та затишно. Чим зайнятися, коли ти сама в двоповерховому житлі? Ого, це взагалі не проблема. Ну, по-перше, підкинути дров у піч, щоб потім гріти ноги після вечірньої прогулянки. А по-друге, я ж вдень запаслася їжею в магазині і тепер планую зробити собі з того вечерю. Не те, щоб я багато готую в звичайному житті, але тут прямо не втрималася. Вмикаємо легкий джаз і до справи. Як часто в звичайному житті ми готуємо з натхненням самі для себе, адже постійно то справи, то просто втома. Але в тому то і сенс соло подорожі, ти стаєш у центр своєї уваги. І це надихає. Здавалося б, ну помідор, ну огірок, але, блін, вони шокували мої смакові рецептори. Я зрозуміла, що дуже давно вже не їла таких смачних овочів і вирішила, що, мабуть, таки вже час проміняти супермаркети на старий добрий ринок саме заради цієї натуральності.
Знаєте, якось це
Максимально просто і від того навіть дивно. Дивно, що огірчик з помідоркою можуть отак ощасливити. Здається, розкіш – це зовсім не те, що пропонують нам маркетологи та бренди. В нашому буремному житті розумієш, що розкіш – це просто дозволити собі отак сповільнитися. І навіть чай, що я знайшла тут на полиці, якийсь особливо смачний. Магія чи що?
Ранком наступного дня просинаюсь на світанку в ресурсі в потоці. Жартую, прокинулась, подивилась світанок та знову вирубилась. Потім розумію, що проспала весь ранок замість планів розвідати сусідню гору. Згадую, що мені ж насправді хотілося у цьому будиночку трохи сповільнитись і далі вже спокійно дозволяю часу линути. А поки наводжу отак красу, мені вже і сніданочок приготували.
Сніданочок принесли. Ура, ура! Скільки тут всього! Дивіться, яка величезна порція в мене тут.
Навіть не уявляю, як все це самій з'їсти.
Пару слів про мій сніданок я обрала на перше книші. Книші ніколи не куштувала, а це наша українська кухня, українська страва. Взагалі це може бути як хліб, так і типу як пиріжки. От в мене в даному випадку картопляні книші, а всередині повинна бути моцарела. Ну, бачу, що вже щось тут таке сирком посипали. Типу деруни, мабуть, не знаю. Дуже цікаво. Це не деруни, більше за смаком на картоплю схоже. Тобто це картопля з тістом. І ще так, з додаванням моцарели.
Моцарела, до речі, копчена, і це також додає пікантності.
Ну, страва дуже ситна. Не знаю, як я ще й вафлі посилю. На друге у мене бельгійські вафлі з ягодами місцевими та медом місцевим. Це прям кайф. Місцеві продукти дуже смачні тут.
А після залишається ще трохи часу, і я вирішую розтрусити свій ситний сніданочок.
Казали мені, що десь тут є коники, хочу піти привітатися, можливо, погодувати.
Осінній ранок в Карпатах не менш чарівний, ніж вечір. Тиша, свіжість та повне єднання з природою. З усіх боків гори, а внизу вирує гірська річка.
Це ж треба таку красу робити з дерева. Воно ніби друге життя отримує. Ось, здається, знайшла. Коники. Привіт. Смачного.
Бачу, що коники вже такі ж нагодовані, як і я, тож саме час повертатися назад. Назад у місто Чернівці. Офіційного розкладу маршруток немає, але місцеві звикли, що автобус з'являється біля села приблизно опівдні. Господарі хатинки зі мною до самої посадки. В кінці обіймаємось та обіцяю приїхати знову.
Думаю, осінь саме про це, про можливість сповільнитись та просто бути. Нікуди не біжати, не гнатися за справами, нікому нічого не доводити, навіть самі собі. Просто бути, і це ок, це теж щастя. Просто пожити своїм розкішним життям. Розкішним не тому, що модно і брендово, а тому, що саме так ти відчуваєш. Адже розкіш – це не про більше, це про інакше. А ви як вважаєте? Пишіть свої коментарі під цим відео, як вам взагалі такий формат, а ми з вами побачимось у нових серіях.